В Мукачеві стартував двадцять перший фестиваль «Червене вино». Цьогоріч його переформатували, зробили більш європейським. Для цього навіть підготували ціле містечко із дерев'яних будинків, а учасників виноробів до участі допускали особливо прискіпливо. Тож сонячний напій власного виробництва пропонують туристам сорок найкращих виноробів Закарпаття. Сім'я Василя Нодя традиційно бере участь у фестивалі. Кажуть, смаки туристів починають змінюватись. Якщо раніше просили солодкі вина, тепер стають популярними сухі. Тому чоловік пропонує майже п'ятнадцять сортів вина з власних виноградників.
Є у нас і витримані десертні постарше, напівсолодкі, і також і сухі, більшість це є двохрічні. Тобто не лише ординарними винами маємо, а й витриманими. Ми стараємося класичною рецептурою в дубових бочках.
За літр вина просять від п'ятдесяти до двохсот гривень. Все залежить від сорту і від тари, в яку розливають напій богів. Вибір вина на будь-який смак.
Вина, які представляємо, є солодкі, сухі і напівсолодкі. Найбільше люблять, і я вам скажу, що найбільше попитом користуються все ж таки солодкі і напівсолодкі. Сухі вина мало є цінителів, але більше старші люди, пожилі люди, вони більше цінують сухі вина. Молодіж є молодіж, вони хочуть веселе таке вино, щоб воно було приємне, ароматне.
Щороку фестиваль у Мукачеві відвідує майже п'ятдесят тисяч гостей. Цього року їх очікують не менше.
Всі готелі в місті, наскільки знаю, зайняті. Також прилягаючі райони, маю на увазі Свалявський район та інші всі санаторні, санаторії та готелі там також зайняті. Тобто логістично ми готові і прийняти, і накормити, і напоїти.
На фестивалі туристів дійсно багато. Кажуть, про червене вино знають давно і приїхали сюди спеціально у відпустку.
Дуже смачне вино, особливо вишня смородини. Ми його шукали, шукали, і воно дуже гарне вино. Ну, я взагалі люблю вишню. І вишньовий лікер, вишньове вино, воно просто приносить якісь, я не знаю, ну, вишню, якась насолода, мабуть.
Напитись, наїстись, потанцювати. <laughs> Я шуткую, звісно. Це, це не Закарпаття, це рай земний. Ми в восторгі від усього, від людей, від природи, від усього. Дай вам Бог усім здоров'я.
Фестивалитимуть до сімнадцятого січня. Саме цього дня дегустаційна комісія оголосить найкращих виноробів сезону дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі шістнадцятого року.